Раз, два, три, чотири, п'ять. О. Я, напевно, щось наплутав з мікрофоном. Зараз чую, є ніби. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Звук.
О. Я так, напевно, все добре. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Щось наплутав з мікрофоном.
О. Зараз чую, є ніби.
Я звук.
Раз, два, три, чотири, п'ять. О. Я. Так, супер. Є звук, є зв'язок, тому а, будемо починати. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте нуль перше. Останній на мій стрім був дев'ятого, десять днів тому. Ціна була десь в районі підтримки, і я очікував якогось лонгу, але на той момент, коли був цей стрім, дев'ятого, це було десь в цей період, ще не було нового об'єму, тобто було зрозуміло, що ми знаходимося біля підтримки, і було зрозуміло, що це вже консолідація, було зрозуміло, що в цілому ми більш вірогідно будемо рухатись вгору, але потім в наступні декілька днів з'явився у нас новий об'єм, Цей новий об'єм дав спробу рухатись вниз, і це був ключовий момент, який переду, ну, він був, він передував тому, що далі відбувалося. І цей момент у нас був хибним пробоєм вниз. Ми спробували пробити підтримку флету, консолідації, вийти вниз. Цей продавець спробував показати зуби, але, як бачимо, у нас тут була кульмінація. <clears throat> Не така, щоб там вона була аж захмарна, бо це, якщо б вона була прям досить велика, то вона була б яскраво жовтого кольору. Але все одно, порівняно з сусідніми об'ємами, це був найбільший об'єм, тобто це сто відсотків була кульмінація. І після цього ми пішли вгору, пішли, пішли. І ось тут на цьому об'ємі, якби був продавець, він мав тримати і дати відскок. Але в цілому ми все ще знаходились на підтримці флету, тому продажі в таку підтримку вони не були б цікавими. Плюс на фоні ось такої кульмінації і хибного пробою ця продаж теж не виглядала дуже сильною, тому єдиним варіантом, який тут був цікавий і очевидний, був сетап. Сетап в лонг. І ось тут я б хотів би розглянути, я підготував невелику презентацію. Ми спілкувалися стосовно цього трейду в, там з хлопцями, які зараз знаходяться на навчанні. І я нічого не публікував, бо якось в мене просто не було часу. Але зараз цей трейд вже завершений, і я б хотів би його поверхнево розібрати. Зараз перейдемо на презентацію. Вона займе десь біля п'яти хвилин, але я думаю, вам буде цікаво подивитись на те, як це все розвивалось.
І так, у нас е, зараз буде розбір трейда на покупку за допомогою Profile Map та Volatility Channel. Е, Profile Map – це індикатор, який вибудовує зони покупців-продавців, за допомогою якого на аш чотири я проводжу аналіз та шукаю сетапи. Відео про сетапи, про, про Profile Map є в мене на каналі, вони там все детально я розказував, як цим можна користуватись, щоб проводити аналіз ринку. І почнемо з цього моменту, де я зупинився. Ось ми, ви бачите, тут свічка була остання, коли був зроблений цей скрін. Я робив розклад, який сценарій мені цікавий. Насправді, цей сценарій був цікавий вже раніше, ще коли ціна була десь тут. І було зрозуміло, що треба пробити цей об'єм для того, щоб отримати сетап. І тут формується сетап в лонг у точці два є ложняк, про який я казав, що потрібно стежити за ним, якщо ціна вийде в район дев'яносто вісімдесят дев'ять. І ми зараз у фазі пробою на цьому скріні об'єму продавця. Якщо закінчимо цей пробій успішно, якщо б ми тут закріпились би, то у фазі чотири треба буде шукати покупки. Що я маю на увазі під шукати покупки? Це включити робот волатильності, направлення лонг, і цей робот автоматично шукає сигнали в лонг. Там є певний алгоритм, який дозволяє доволі безпечні виставляти і невеликі стоп-лоси, що дає невеликий ризик. Також там є автоматичне розрахування позицій. І в цей момент взагалі фундамент, та цей об'єм під час імпульсу з'являються ознаки того, що там може бути продавець. Тобто в моменті це була найактуальніша зона на продаж, але пробій цієї зони вгору буде лонговим сетапом, ну і сама зона виступає в цьому разі тоді опором. Хоча е, тест може бути більш глибоким, десь в район дев'яносто одної тисячі п'ятсот. Тут є об'єм, він невеликий стосовно аш чотири, але треба було б піти всередину дня, і там його можна було б побачити більш агресивно, і від нього також можна було б шукати, навіть би якби ми пробивали на ретесті дев'яносто чотири п'ятсот.
Після пробою такої зони вгору ми отримуємо ознаку слабкості продавця, тобто продавець не може тримати свою потенці... потенційну позицію, і його повели на стопи, і це є ознака того, що продавець, якщо тут є, то він слабкий, є більш сильний покупець. І, як я вже казав, від неї відскок вгору з подальшим рухом. Після ось цього виходу вгору в нас відбулася зупинка, ми одразу не повернулись вниз, немає ніяких пінбарів тут, немає поглинань паттернів. Тобто ми зупинились. Після того, як ми зупинились, був мною тут включений робот волатильності. Ось на той момент тут видно, які були канали. Перший сигнал був ось тут. Я виділив, виділив це одиничкою. І відносно, відносно цих входів, так як ми вгорі, є ризик отримати кілька збитків. Перед тим, як вийде зайняти хорошу позицію, це треба пам'ятати, розуміти. <clears throat> Робот волатильності в всередині дня на невеликих налаштуваннях з вузькими каналами, які прогнозують <clears throat> волатильність, вони можуть бути пробиті, тому що це, ну, всередині дня це норма. Не, не так важко пробити всередині дня якісь слої. <clears throat> Наприклад, на H чотири набагато важче робити такі виноси. На скрині видно перший та другий трейд на купівлю. У підсумку перша спроба не принесла збитку, оскільки ось тут <clears throat> закрилась час, частково закрив я профіт. Відповідно, коли був досягнутий стоп-лосс тут, то цей профіт перекрив збиток і перший трейд закрився в нулі. Після того, як стоп-лосс тут спрацював, був одразу відкритий другий лонг, ось він цифрою два помічений, зелений трикутник. І тут вже на імпульсі вгору також я закривав Я закривав цей фіксовано, фіксував профіт частково невеликими частинами, щоб теж свій ризик знизити в цьому трейді, якби ціна пішла вниз. Тобто тут був ризик дев'яносто чотири п'ятсот піти тестувати, можливо, це було дев'яносто один п'ятсот, тобто був ризик зниження ще. Але не можна було ігнорувати такі спроби, бо вийшло так, як вийшло, ми пішли, пішли без якихось глибоких тестів, тому це були в моменті, як виявилось, єдині дві е, точки входу, де можна було б зайти е, в цей лот. Також ось тут був фікс частково, е, тому що я побачив, що ціна чомусь не може пробити вгору <clears throat> рівень екстремуму. І це теж мені дало розуміння, що є збільшився, збільшився ризик того, що ми все ж таки підемо вниз. Але, як бачимо, не пішли ми вниз. Пішов далі імпульс. Тут на імпульсі теж я частину скинув, бо бачите, який об'єм ось тут внизу. Це кульмінація досить велика всередині дня в сторону тренду, тому я зробив тут висновок, що частково може виходити покупець крупний, тому я разом з ним частково теж намагався тут вийти. І е, далі цей імпульс продовжився в район ста тисяч. Не дуже ми прям так швидко тут бігли. Насправді там тягнулись так трохи повільно. Далі пішов ретест. І після ретесту об'єму, тут був об'єм, на наступному скріні буде видно цей об'єм. Було, був ще сформувався такий хвіст, що теж дуже, дуже сильна ознака того, що продовжився б рух вгору. Але ось саме в цей момент був ризик того, що ми можемо застрягти в консолідації, у флеті. Тому після откату другому, і поки ми не пробили екстремум в точці три, треба бути завжди якби на поготові, вам треба завжди пам'ятати, що ось з цього починаються консолідації, починає, може початися флет, і якщо ви проігноруєте цей варіант, то ви, можливо, будете намагатись всередині дня торгувати трендові, трендові моделі, але насправді на ринку вже буде флет.
Тому звертайте увагу на такі прості моделі. Вони дуже прості, але по суті вони фундаментальні для аналізу ринку. Але е, стався тут пробій. Е, ось цей об'єм, який протестували. Далі е, новий об'єм нас виштовхнув вгору. Я тут помітив для себе е, зони. На графіку бачимо дві зони покупця. Нижня зона ціна протестувала, друга зона, яка виділена зеленим кольором, була в цей момент актуальна для пошуку покупок на її ретесті. Тобто, ну, теоретично, технічно тут би можна було розглядати купівлі, але в моєму випадку я вже перебував в, поку-, в купівлі е, звідси, тому я просто бачив, е, бачив це і відповідно, відповідно я е, дивився, щоб не було пробою цього об'єму, бо якби був пробій, тоді б це був би е, новий розворот, сетап в шорт, і утримання купівлі стало б вже тут ризикованим. Зрештою, ціна після цього дала новий імпульс і досягла мети в опору флету в районі сто два — сто п'ять тисяч. Оскільки ми перебуваємо в глобальному флеті, утримання покупок біля опору флету, завдання безглузде. Я тут закрив частину, дві частини останньої купівлі, що у мене залишалося, і повністю вийшов, закрив цю купівлю. Хоча на цей момент не було якихось там ознак сильних сетапів, шорт, і кульмінацій там не було ніяких, але досягнення кордону флету є сильним аргументом для закриття купівлі. Тобто у флеті ми торгуємо від кордону, від кордонів і далі тримати нема сенсу. Плюс тут, так, ну, можна сказати, пощастило, що ціна, в принципі, після цього пішла вниз, тому я вчасно вийшов останньою частиною після повернення. На графіку я зазначив місця і співвідношення ризику до прибутку для кожної закритої частини, щоб вам було наочно зрозуміло, який потенціал є у ринку, коли ви намагаєтесь торгувати сетап на старшому таймфреймі з використанням робота і точки входу всередині дня. Тобто ви на аш чотири бачите розворот, а всередині дня ви шукаєте точки входу для того, щоб мінімізувати ризик.
І за, за рахунок цього максимізувати профіт. В цьому тренді ринок давав максимально один до чотирнадцяти. В точці хай, ось тут видно прайс від точки входу дев'ять дев'ятсот, то майже десять тисяч. І е, стоп-лосс у мене там був шістсот дев'яносто доларів. Це е, не розмір, ну це якби розстояння між точкою входу та е, стоп-лоссом. І ви, звичайно, ви, висид, висид, висидіти таке співвідношення один до чотирнадцяти і угоду закрити на самому хаю практично неможливо. Ну, тут вдалося один до дванадцяти висидіти. Висидіти, <laughs> блін, вибачаюсь, щось не, не вдається. От. Тому е, цей, е, ця пара, вона може давати таке співвідношення один до десяти, один. Якби е, перший трейд я б втримав би, і там би не, не, не зробили б стоп-лоса мені, там взагалі був би в два рази більший потенціал, тому що там стоп був коротший, в два рази більший, в два рази більша була позиція, відповідно, потенціал був би не один до чотирнадцяти, а один до двадцяти восьми. Але в цілому зрозуміло, що якщо закладати ризик на трейд в розмірі там десять відсотків від депозиту, наприклад, то один такий трейдовий, трендовий трейд може дати сто, сто відсотків від депозиту. Тому потенціал є, дуже цікавий, плюс ви автоматизуєте цей процес за допомогою розрахунку позиції автоматичної і так далі. Наразі є акційна ціна чотириста дев'яносто дев'ять доларів, це lifetime доступ до цих двох індикаторів, ну тобто до індикатора Profile Map і до робота Volatility Channel. Якщо комусь цікаво, ця ціна ще буде деякий час актуальна, потім вона вже буде не актуальна, пишіть в, в Telegram-бот, якщо вам ця пропозиція цікава. Так, а зараз повертаємось до нашого графіку. І зараз я швиденько перевірю, чи є питання, може якісь. Наразі питань нема. Тому завершимо, завершимо аналіз.
Як ми вже і як ми вже знаємо, ми знаходимося в консолідації, причому, причому тут є дві границі, два кордони. У нас теоретично є потенціал ще рухатись в район сто шість п'ятсот сто вісім. Тобто ось тут з'явився колись агресивний продавець, який, якому передувало оформлення цього екстремуму, тобто ось ця зона, вона також цікава. І якщо ми десь тут будемо, то звідси теж має бути реакція продавця. Тому ось тут купляти вже я не бачу сенсу, бо є перший супротив, це кордон флету, плюс ми вже здійснили цей рух. Тут є ще перепона для руху вгору. Звісно, якщо тренд сильний формується і покупець є, звісно, ми можемо виходити, але якщо ми вийдемо і закріпимось, тоді ми вже зможемо е, говорити про аптренд і думати і шукати місця для входу в цей аптренд, е, виходячи з нової інформації. На цей момент нема сенсу гадати, куди там ціна піде. Може вона піде вгору, може вона вниз. Я вважаю, що ми маємо в цьому діапазоні формувати новий об'єм. Щось на кшталт того, що було зроблено ось тут. Тобто, якщо у нас буде відскок, то цей відскок має сформуватись продавцем, тобто продавець має сформувати тут позицію. Це має бути видно в профайл мапі. Наразі цього не видно, тому я вважаю, що продавець ще не сформувався. Відповідно, і якісь такі серйозні продажі поки що нема від чого відштовхуватись. Натомість покупки, я вже сказав, що нема сенсу тут взагалі розглядати, бо просто нема потенціалу, можна на цих покупках спіймати дуже багато стоп-лосів, а великий стоп-лос тут, ну, просто ніде поставити. Тобто це просто не місце для покупок взагалі. От, е, виходячи з цього, треба чекати. Е, я вже, в принципі, чекаю, е, починаючи з сімнадцятого сімнадцяте, вісімнадцяте. Ось звідси я вже, після того, як я вийшов з покупки, я сиджу на паркані, скажімо так, і якраз чекаю якогось розвитку більш-менш адекватного. Ми бачимо тут, що є ось якесь вже формування перше об'єму, але бачите, що це поки що, ну, не дуже, не дуже серйозні ознаки сили продавця, тому я б чекав. Чекав би, нікуди б не ліз. В цілому, якщо глянути на, на динаміку, то взагалі у нас всі серйозні об'єми знаходяться знизу. Це означає, що, можливо, тут доформувалась позиція на купівлю, і ми дійсно продовжимо рух вгору. У нас є потенціал. Я дивився, що як мінімум сто чотирнадцять — сто сімнадцять тисяч – це така зона, куди ми можемо прийти на першому імпульсі. Тобто, якщо ми пробиваємо і рухаємо все ж таки вгору, сто чотирнадцять — сто сімнадцять – це зона волатильності, волатильності, і ми там маємо вже відскок якийсь робити. І, скоріш за все, після такого відскоку можна буде починати шукати корекцію і місце для входу вже в аптренд <clears throat> після того, як ми вийдемо вгору. Всередині флету, ось тут, якщо ціна зараз би впала, не бажано розглядати покупки теж, тому що це середина флета. Є декілька правил, яких я вам бажаю дотримуватись. <clears throat> Перше правило – це не купляти на підтримці, на, на опорі консолідації, так само, як не продавати в підтримку. Це перше правило. Це друге правило – не торгувати всередині консолідації. Тобто, якщо є у вас вже рух і були якісь сигнали раніше для продажу, але ви там їх не побачили, пішла ціна вниз, то вже ось тут купляти, продавати з короткими стопами – це теж ризик, бо тут може початись дискотека. От. Якщо хочете попасть на дискотеку і втратити частину депозиту, можете сміло тут торгувати. І третій, третє правило, але воно наразі не стосується нас, тому що у нас флет, а третє правило таке: коли у нас аптренд, не треба продавати, або якщо у нас даунтренд, не треба купляти. Тобто не торгувати контртренд, бо можна теж втратити багато багато грошей, і насправді в тренді треба шукати трендові можливості. Це може дати вам потенціал якось тут після такого сетапу, що тут, наприклад, після цього входу, ну, десять тисяч, це майже десять відсотків було. Тому ось такі справи наразі. Краще сидіти на заборі і чекати на те, що у нас тут буде далі відбуватись. Треба якийсь фундамент для того, щоб приймати якісь рішення більш-менш обґрунтовані. Тому дивимось. Всім дякую, хто дивився це відео. Якщо буде цікава пропозиція, про яку я казав, пишіть в боті або в коментарі. Взагалі, щось, щось зробіть з цим відео, напишіть якийсь коментар чи поставте лайк. Бо це, бо це просто скарб, а люди не бачать такі скарби, і вони тихенько десь з краю Ютубу знаходяться і все. Тому до побачення.